Сесії міської ради восьмого скликання. Із 27 депутатів прибуло 18, кворум для проведення сесії є. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування оголошую позачергову сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, у відповідності з регламентом міської ради для ведення протокольних записів нам необхідно обрати секретаря в складі трьох депутатів. Прошу персонально.
Петро Сергієнко, Микола Власенко, Микола Яценко.
Голосуємо. За 18, рішення прийнято. Для підрахунку голосів нам необхідно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів.
Пропоную до складу лічильної комісії обрати Володимира Шатиловича, Руслана Демчука та Людмилу Прокопенко.
Голосуємо. За 18, рішення прийнято. Так, на розгляд сесії у нас виноситься два питання. Вони у вас є. Якщо немає запитань, голосуємо за основу.
За 18 рішення прийнято. Є запитання у депутатів? Висновки на позачергова сесія, якщо, можливо, хтось ну, не до кінця обізнаний. Ми приймаємо субвенцію державну в сумі 226 тисяч 400 гривень для оплати роботи фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих військовослужбовців. Це ті, які працює у нас, вже пройшов відповідно відбір, навчання і з 1 березня прийнятий на роботу у наш значить, центр надання соціальних послуг. Друге питання виключно в тому, що потрібно нашому комунальному підприємству внести зміни для того, щоб подати необхідний пакет документів в військову адміністрацію для визнання підприємства об'єктом критичної інфраструктури, для того, щоб була можливість бронювати своїх працівників. Немає запитань? Тоді голосуємо в цілому. За 18 рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до бюджету Радомишльської міської територіальної громади 25 рік. Я пояснив, в чому суть справи. Що немає запитань, голосуємо. Хто за? За 18 рішення прийнято. Друге, про внесення кведу основного виду діяльності комунального підприємства «Благоустрій міста». Теж зрозуміло, так? Що в когось якісь будуть питання? Якщо немає, голосуємо. За 18 рішення прийнято. Так, у різному у нас що?
Шановні депутати, на попередній сесії я зачитував про утворення депутатської групи «Наша громада». До неї додалось ще два депутата. Депутат Луковський при складанні своїх повноважень зняв, замість нього Прокопенко Людмила Васильівна, а також Іщенко Володимир Вікторович.
Це для інформації, так?
Да, для інформації.
Кого з депутатів будуть які запитання?
Можна? Дивіться, є прохання до голови, до присутніх, до колег. Неодноразове звернення міської громади по поводу сітілайтів. А саме, сітілайт, який стоїть по вулиці Петрівській, повертати до музею. Так що від другої школи ми спускаємося до Ломоносова, до старого Ломоносова.
Петрівська, Велика Житомирська.
Біля зупинки.
І біля зупинки. І виходить, коли машини повертають, як би не видно, як виїхати туди. До речі, там було вже два чи три ДТП зі смертельним исходом. Щоб його перенести десь в більш небезпечне.
ДТП з смертельним за Сіті Лайфа?
Ні, ні, це я просто як би зорієнтував, де, я не за Сіті Лайф говорю. О, і другий Сіті Лайт, і другий Сіті Лайт, який знаходиться біля Граса. Правда, він зараз там побитий, стоїть один скелет, але я думаю, він, ну, застеклиться колись. Ну, його теж перенести, тому що коли виїжджаєш від Граса, в ту сторону, яка йде з училища, машини їдуть, їх практично не видно. Остановка того вона...
Я зрозумів. Протокол внесли? По рішенню протоколу ми дамо доручення кому на виконання.
Все, дякую вам.
Да, будь ласка. Ще запитання є?
Дозвольте. До мене звернулася мати двох синів, які воюють. Питає, чи є якісь пільги для таких людей, чи можна кудись звертатися, ну, наприклад, відносно дров. Петровець Валентина із Пічкарів.
Є пільги, треба звертатися в пенсійний, і там оформлять всі відповідні виплати, які, якщо є посвідчення учасника бойових дій, все там зроблять. Там і за комунальні послуги, і компенсація за тверде паливо. Ну, те, що
Ми 3 місяці просимо сина принести нам УБД. Ми самі його, ну, оформимо, Петровця Вадима. Він нам не приносить УБД.
Значить, у нього немає.
Ні, його є воно, але ж не приносить. Тобто ми самі навіть ініціативу виявляємо, що принеси на тверде паливо, на пільги буде, знижка на світло. Це треба зараз на сесії його.
Хорошо,
ну, раз задають питання, то треба запитати, а що? Ми порушили щось?
Ні, не порушили, але ви так робите, що наче ніхто з цього не робить.
Так, я хочу нагадати, що до кінця подання декларації залишилося 10 днів, 11 днів, да? Щоб потім не виникало, ну, таких не зовсім приємних речей. Я прошу, хто ще не подав, це зробити. Є ще запитання? Тоді я дякую за плідну і кропотливу роботу. Оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.